Всім привіт, мене звати Артем. І знаєте, «Сім чудес» – це, мабуть, одна із найвідоміших карткових ігор на збір комбінацій. Так би мовити, побудову цивілізації до самих гравців, це так точно. І хоча багато хто з нею вже знайомий, проте доповнення – це вже окрема річ. І сьогодні я якраз і хочу вам розповісти про доповнення міста, яке вийшло в локалізації від видавництва Ігромаг. Тепер у нас з'являється у грі можливість фінансово атакувати інших гравців, вимагаючи їх брати борги, вдаватися до дипломатії і не приймати участь у війні, а також цілий новий тип чорних карт. Тож давайте швидесенько на все це поглянемо. Поїхали! Перше, про що ми поговоримо, це про самі зміни у структурі гри. По-перше, під час підготовки до гри ви повинні додати ось ці чорні карти до кожної із наших стосів епох, відповідно до кількості гравців. Наприклад, у нас чотири гравця, тому ми беремо навмання чотири карти чорних карти і додаємо їх до наших базових карт. І, звісно, змішуємо і роздаємо вже не по сім, а по вісім карт кожному гравцю. Тобто кожен із гравців зможе розіграти по сім карт під час свого ходу. Що стосується чорних карт, тут є дуже багато різних властивостей. Наприклад, східна підпільна пристань та західна підпільна пристань дає можливість купувати будь-які ресурси у гравця, що є праворуч чи ліворуч, зі знижкою на одну монету. До речі, вони усі е, плюсуються до властивостей ринку, який дає змогу купувати ось ці сірі ресурси за одну монету. Тобто можна купити навіть безкоштовно перший свій ресурс ось цього типу. Далі в нас з'явились ось такі карти: Притон, Ігорний дім та ще є одна карта, яка дозволяє гравцю, який розігрує, отримати стільки монет, скільки вказано в центрі, а гравці ліворуч та праворуч отримують ось стільки монет, тобто дві та одна монета. Це дуже круті карти, я не знаю, отримати вісім монет за одну – це неймовірно щось. Також є ось такі торговельний центр та монетний двір. Вони дають змогу отримати переможні очки в зазначеній кількості, а також ще кожен інший гравець отримує стільки монет, скільки зазначено на цьому символі. Далі в нас йде чорний ринок, який дає змогу нам виробляти один ресурс, який повністю не виробляється в нашому місті. Ну, чесно кажучи, не дуже класна карта, бо а, найчастіше ну, ви і самі можете підібрати ті ресурси, які вам потрібні, щоб ви виробляли. А сплачувати золото та а, цей килимок за це, ну, то таке.
Таємний склад дає можливість виробляти двічі один і той самий ресурс, який виробляється вашими коричневими або сірими картами, або стартовим ресурсом на вашому чуді. А ось ця карта схованка контрабандистів дає змогу купувати ресурс, який зазначений на сірих, коричневих картах або на самому чуді інших гравців ліворуч та праворуч зі знижкою в одну монету. А от архітекторська контора дає змогу отримати два переможних очки наприкінці гри, а також не сплачувати будь-які ресурси, які потребуються для побудови ваших частин чуда світу. Але монети ви все ж таки повинні сплачувати. Банда шпигунів наприкінці гри дає змогу скопіювати один із бонусів зелених карт з міста у гравця праворуч чи ліворуч. Далі є змога отримати переможні очки за кожен із ваших жетонів перемоги у бою. По одному очку та по одній монеті відразу, як ви розіграли цю карту. Буцегарня – два переможних очки за кожен такий жетон перемоги в, наприкінці гри. Три очки за такий, ну і є ще інша, яка дає за п'ять очок, за жетон з п'ятьма очками. А далі ми отримаємо нові, нові властивості, які а, вимагають у всіх гравців скидати їхні монети. Це в нас опіумний дім, сховок опіуму та опіумоварня. Вони заставляють усіх інших гравців скидати монети, які зазначені на ось цих е, червоних монетах, так, з червоними цифрами. Інші гравці, коли ви розігруєте таку карту, можуть або скинути зазначену кількість монет, або відмовитися від цього. Але за кожну монету, яку вони не скидають, вони отримують ось такий жетон, який принесе їм мінус одне переможне очко наприкінці гри. Тобто це дуже і дуже сильна карта, але вона ще повинна прийти вам на руку. А ось палата будівельників дає вам чотири переможних очки наприкінці гри, а також усі інші гравці втрачають по одному переможному очку за кожен рівень чуда світу, який вони вже збудували. Гарнізон рейдерів. Ви отримуєте ось такий жетон на п'ять переможних очок, а також гравці ліворуч та праворуч отримують ось такий жетончик з мінус одним очком. До речі, ці жетони не можна скидати. Меморіал вам дає змогу спершу отримати дві монети за кожен жетон програшу під час битви, а потім ви скидаєте усі свої жетони програшу у битві. Це дуже крута карта, і вона йде у третій епосі. Також в нас є ще таємна мережа, яка принесе по одному переможному очку наприкінці гри за кожну чорну карту у вашому місті, а також ще по одній монеті.
Але окрім цього, в нас є ще нова механіка, а саме отримання ось таких жетонів. Тепер гравці за допомогою різних властивостей карт чи нових наших міст зможуть отримати жетон дипломатії. Цей жетон завжди використовується під час тієї епохи, коли він був отриманий, і він робить неймовірне. А саме виключає гравця повністю із війни. Тобто під час війни ви не отримуєте жодних жетонів, ні жетонів поразки, проте і ні жетонів перемоги. А ваші сусіди будуть порівнювати свою військову міць так, якби вас взагалі не було за столом. А також в нас ще є два нових міста – це Візантія та Петра. Ну, Петра тут все зрозуміло. Ми можемо отримати три, сім і сім переможних очок, до речі, із картою, яка дає змогу не втрач-, витрачати нам ресурси за побудову наших частин чуда світу. Тут, тут все дуже гарно. Це на світлій стороні, на денній, а ось на ночній ми можемо отримати або, щоб усі гравці скинули нам по дві монети зі свого запасу, або отримати за десять монет чотирнадцять переможних очок. Дуже-дуже сильно, звісно, але ці десять монет ще треба нашкребсти десь. А ось у Візантії все е, трошки е, простіше. Ми отримуємо три, чотири та сім переможних очок, а посередині ми отримуємо ось такий жетон дипломатії, який нам дозволить е, не приймати участь у битві. А на нічній стороні в нас два таких жетони, чотири і шість переможних очок. Знаєте, як на мене, гра «Сім чудес» є відмінним вибором для гравців-початківців, щоб вже почати переходити до більш складних і комплексних ігор. Проте сама базова коробка для більш досвідчених гравців може здаватися запростою. І тому ці доповнення дуже гарно додають відсутніх елементів для більшої варіативності. Так, звісно, що у доповненні міста за фактом ми отримуємо не так вже й багато, але все по ділу. По-перше, додатковий хід. Тобто восьма карта на руку, яка не слабо змінює акценти у грі, додаючи можливість не скупитися на карти при будівництві свого чуда. По-друге, можливість змушувати інших гравців скидати монети. Так, це не завжди вигідна процедура, адже карти з цими властивостями можуть просто бути не такими корисними. Проте цим можна добре допомогти іншим гравцям швидше розвиватися. До того ж, тепер багато починає бути зав'язаним на загальних бонусах. Тобто ти щось отримуєш, і хтось інший також щось отримує, чи навпаки, втрачає. На чорних картах дійсно з'явилося немало цікавих властивостей. А, ну і як вишенька на торті, це в нас дипломатія, яка буває дуже рятує у ситуації, коли ти зовсім не йдеш у військову справу, наприклад, більше там зосереджений на наборі очок через науку. Та й може складатися цікава ситуація при персональній війні ваших сусідів, коли ви повністю вибуваєте із боя.
В цілому не можна сказати, що це доповнення додає щось там просто неймовірне до базової гри, повністю змінює її ігролад. Навпаки, доповнення міста привносить невеликі зміни, які в цілому дають додаткові можливості гравцям, але не перевантажують гру, що дуже доречно, коли ти даєш до бази одразу не одне доповнення. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, кому є що сказати. Але найголовніше, звісно, бережіть себе. Все буде Україна! І з вірою в Зе Се У. Па-па!